І всім привіт! З вами Назар 234К. І сьогодні я вам розкажу історію, як ми опинилися в непонятно в якому місті і як ми з нього вибралися. Це повний шок. А перед тим, як ми почнемо, став лайк та підписуйся на мій YouTube канал. І підписуйся на мій телеграм-канал, ссылочка в коментарях. Ми розпочинаємо. Який сьогодні хороший день. Я, як завжди, в своєму бункері. Воздуха нема, треба прокачати воздух. Господи, з цим воздухом. І все, воздух готовий. О, бургер є. І так, як ви бачите, я зараз непонятно де. І це за вікном от кажеться, що немає атмосфери ніякої. Ну, на самом деле зараз тут таке буде, що я сам буду в шокі. Ну, коротше, і зараз я вам покажу, що де я виживаю. Произошла така ситуація, що ми були в якомусь доміку і щось було не так. І випадково ми попали в, типу, ми попали в якийсь незрозумілий бункер, і ми не знали, як отсюда вибратися. І потім ми знайшли знаряддя, його зробили, але ми не знаємо, як прийти додому з Кирилом, бо все просто непонятно, як щось происходить. Ну, коротше, давайте поки що я дождусь 25-го дня. Воздух, воздух, надо поповнить воздух. Вот и воздух, так. Вот и воздух. І ось уже 26-й день зберігав, і атмосфера дуже сильно помінялася на червону. І, як ви бачите, не дуже і погано. І ми знайшли картошку. Ну, давайте подивимось новості, може, городські. Связь дуже погана, то тільки видно ось таке качество. Ну, а що поробити? Це ж зараз повний апокаліпсис. І скоро ми вийдемо на вулицю. До речі, ось спорядження від радіаційного удару по голові. У нас буде винтовка в руках, бронежилет та ось тут написано противогаз. Противогаз, щоб ми просто не задихнулися і не померли від радіації. Ну, типу, щоб ми дихали чимося. Тут, а це одяг від радіації, я маю в виду. І нам треба знову поповнити воздух, тому що він швидко закінчується. А ви скажете, откуда ми беремо воздух? А воздух ми беремо. Дивіться, коли закінчується воздух, Але все тут проработано и более так хорошо, нормальненько, я вам хочу сказать так. О, картошечка! Спасибо, Кирилл, за подарок. День 54. Я, пожалуй, хочу вже скоро виходити із цього бункера. Так що зараз ми будемо з Кирилом вдівати, в принципі. Ей, пішли зі мною. Пошли. Так, де він там? Пошли. Ну, короче, ось ми зараз будемо вже, в принципі, вдіватися, то я буду першим вдіватися. Так, броневогаз. Часом атмосфера була дуже напряжна. І ось цей знак. Так як Кирил поки що дивився в вікно, і він дивиться на цю атмосферу, а ось і цей знак, як щось происходить. Ось знак, що тут радіації настільки багато, що неймовірна радіація може вбити, якщо ти не вдінеш противогаз за мілісекунду. Краще брати противогаз, а иначе ти помреш просто і все. І не буде навіть слідку про тебе. Вот ось так воно все на самом деле. Ми, в принципі, вділи противогази з Кирилом і. Давай. Ми виходимо наружу. Я перший раз виходжу наружу, то я і не знаю. Так, пошли за мною, Кирил, подивимось, що тут є. Давайте розслідувати тут карту. Ну, в принципі, ми зайшли в дім. Подивіться, як тут багато нічого не зрозуміло. Мертвий Чікен. К сожалению, він помер. У нього навіть не було противогаза, подивіться, що произошло, що у нього тут такий хаос. Пожалуй, можна і сфоткати такий кадр. Ну, давайте і підемо. Так. Давайте подумаємо, що тут у нас є. Так, вона. О, я знайшов якийсь ключ. Цікаво, що це за ключ? Ну добре, пішліть заново. Так, у нас є ще вон така якась будівля. Ядерна бомба? Ядерка. Стоп. А її що, треба відкрити, щоб випустити в атмосферу? Реально? Блін, не випускається. До речі, а пішліть, пожалуй, туди. Тут щось також є. <clears throat> Закрито. Тут треба якийсь ключ. Я ж бачив там якийсь ключ. А пішліть подивимося, що там є. Такий ключик, десь він тут був. Ось і ключик. Так, пошлите открывать нашу. Сейчас я його переверну. Дверь. Ну, открываем дверь. Тык-тык-тык, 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 тык-тык-тык. Открываем. І Давай, відкривайся. Піп. Все, замок був повністю розчинений. Кирил. Там щось горить. Що це таке? Ладно, пішліть далі. Так. Я вже зайшов в якийсь бункер. Красна кнопка. Хоча лучше не нажимать, мало ли щось произойде. Ладно, пішліть далі. Так, надо закрити. О, як гепнув. Ой, привіт! Хто ти такий?
А, ти хто такий? Це інопланетянин, я щас тебе уб'ю.
Гей, гей, я людина.
Стоп, ти людина? Тут ніколи не було людей. І як ти тут опинився? Як ти знайшов мене? І де ти ключ знайшов?
Вже не важно. Там була якась ядерна бомба, і ти не переживай. Я хотів спитати тебе просто за ядерну бомбу, хоча я тебе не знаю.
Привіт, розмова починається не дуже класно, ну давай я тобі все розповім. Якщо ти знайдеш пару ключів, ось один із моїх ключів. Можу тобі дати. Ти активіруєш атомну бомбу, але тобі треба два ключа, так що ти можеш взяти перший в мене ключ і вставити його атомну бомбу. І шукай другий ключ, бо другий ключ я кудись не пам'ятаю, куди сховав. Бо після того, як я його сховав, щось було не так.
Добре, дякую. Так. Кирил кудись пропав. Він десь гуляє, я бачу, так що я відкриваю. Давайте відкривати. Так, це ж прокручування у нас. Открываем. Оп, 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 оп. Ой-ой-ой. Оп, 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 оп. Опа, открылось. Ну, ми все одно вже не можемо відкрити. Нам ще один потрібен ключ. Так що давайте шукати останній наш ключ. І мені кажуть, він в цьому домі, так що я, пожалуй, віддвигаю це каміння. Це каміння. Мої пальці, мої руки. Тут ніякого ключа немає зовсім. Тут просто все заброшене. Давайте шукати далі, може, щось і знайдемо з вами. Мало ли, все-таки щось знайдемо. Цікаво. Де ж цей ключ? Давайте шукати. Я, в принципі, вже тут по кругам його також немає. Біля бомби я вже перевірив, бо ми вже гуляємо, а третій час не можемо знайти цю, як я вам говорив, чи не говорив, цей ключ. Тут його теж немає. Я не можу знайти. Стоп. Дивіться, тут є якийсь ключ. Я знайшов якийсь ключ. Дивіться, мабуть, він підходить, а ми зараз перевіримо. Надо відкривати. Так що я беру цей ключ, беру і відкриваю. Давай, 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 давай. І о, відкрилось. Тепер ми, в принципі, повинні йти до того дяді і питати, що потрібно робити. Ех, так.
Хе, так. Привіт, я знайшов всі ключі, що далі потрібно мені робити?
Ой, молодець. Далі ти потрібен просто взірвати. Нажать на червону кнопку, і ти взірвеш повністю тут все. Коли бомба взірветься, то це буде катастрофічно для мого бункера. Але є одне но: вся радіація і все це все уничтожиться, і ми зможемо гуляти без противогазів. Я також зупинився, як ви. Так що давай, 10 секунд.
Добре, нажимаю. Піп. Відсчет пішов. Біжим, біжим! Куда? Вот сюда, нам надо вот сюда. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Кирилл, берегись! Почнеться катастрофічно. Так що я жду, коли вже зірветься атомна бомба. Мені дуже страшно. В будь-який момент вона навіть не витримає і сама по собі розірветься на маленькі частинки. Бігти. Так, ось я не в противогазі, доказательство, що мене зараз нічого вбивати не буде. Я біжу, я срочно бігаю, так, куди мені треба? До того він сказав, що бункер не витримає такої нагрузки. О, ні, його бункер реально розвалився. Так, ей, ти живий? Він не в сознанні, його треба срочно допомагати йому. Так, я його можу взяти? Ну, короче, зараз я йому поможу і заспавню капельницю, бо все одно тут воздуха, в принципі, і нема. Короче, я його якось зараз заберу. Ти очнувся. Фух, я вроде би як його вилічив.
Так, я очнувся. Зараз я тобі кое-що скажу. Просто подивися в вікно, і ти побачиш.
Добре, я дивлюся.
Ти помниш, як спочатку а тепер подивися, що стало з піском.
Oh my God. Добре, дякую я тобі, просто ти найкращий. Боже, це просто, я зараз вип'ю спеціальну бутилочку. О, я не вірю своїм очам. Це правда. Подивися, тут все пропало. Трава почала рости. Тут навіть вже встигло. Тут навіть. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар234К і Кирил 77К. Ось так воно все произошло на самом деле. Всім пока-пока, ребята. Oh my God.